Фіалка або сенполія давно облюбували підвіконня квартир і будинків, відомі кілька десятків тисяч сортів фіалок, близько 2-5 тисяч з них вивели в Україні. Головна відмінність сортів – колір, розмір і форма пелюстки. Розведенням квітучих на різний манер рослин займаються люди різного віку, соціального стану та інтересів. Хтось висаджує фіалки для себе, хтось продає квітучі рослини, а хтось дарує друзям і близьким. Здається, що невибагливі квіточки з пухнастими листям і різнокольоровими пелюстками не вимагають підвищеної уваги і зацвітають самі по собі. Але трапляється так, що фіалка перестає або зовсім не починає цвісти. І причин цьому може бути безліч. У відео спробуємо розібратися, що не дає розпуститися квітам сенполії і як можна виправити ймовірні проблеми. Причина 1. Неправильний ґрунт. Буває так, що людина приносить додому саджанець фіалки і висаджує його в перше ліпше кашпо зі старою землею, або приносить землю з вулиці, з городу. Рослина дає коріння, збільшує кількість листя, але квітів дочекатися від нього неможливо тривалий час. Справа в тому, що далеко не будь-який ґрунт підходить для вирощування фіалок. Сенполія володіє тендітною кореневою системою, яка здатна вбирати поживні речовини, засвоювати кисень. За умови посадки у відповідний ґрунт. Рослина не переносить важких, глинистих ґрунтів, не виносить відхилень від рівня кислотності в 6 або 6,5 одиниць. В цьому випадку рослина розвивається в постійному стресі, і цвісти не має фізичної можливості. Як виправити? Найкращий варіант – посадити фіалку в готовий ґрунт, який реалізують квіткові магазини. Він легкий, збалансований за рівнем кислотності і поживний. Самостійно приготувати подібну суміш складно, так як важливо витримати основні необхідні показники. Тому, якщо хочеться, щоб рослина цвіло, краще проконсультуватися з продавцем і придбати потрібний ґрунт. Реабілітація після пересадки. Після пересадки фіалки рослині важливо забезпечити відповідні умови. Вологість повітря в приміщенні повинна досягати 5,0, температура повітря 21. Квітка ставлять в тепле місце, де не буває протягу і куди проникає розсіяне світло, якщо рослина не зовсім запущена. Такий режим досить підтримувати протягом місяця, щоб на рослині з'явилися перші бутончики. Щоб повністю привести рослину в порядок, необхідно пересадити його кілька разів з інтервалом в 6 місяців. Ці заходи дозволять вивести цвітіння фіалки на постійну основу. Причина 2. Невідповідний горщик. Фіалка рослина, яка прекрасно почуває себе в горщику невеликого розміру. Навіть якщо листя рослини стали великими, не варто поспішати пересаджувати його в велике кашпо.
Від цього фіалка швидше зачахне, ніж зацвіте. Однак занадто маленькі квіткові тари також шкідливі для сенполії. У них поміщається невелика кількість ґрунту, який швидко приходить в непридатність, виснажується, а коріння рослини загинаються і загнивають в тісноті. В таких умовах цвітіння виключається, так як у рослини немає можливості сформувати бутони, як виправити. Квіткові магазини пропонують сучасному квітникарю пронумеровані горщики для фіалок. Молоденькі рослини рекомендується висаджувати в тару 5 або 6, а середні екземпляри гідні 7 і 8 номера. Якщо рослина має великі розетки і листя, їх слід висадити в горщики під номерами 9 або 10. Це дозволить фіалці відчувати себе комфортно, правильно розвиватися і сформувати квіткові бутони. Причина 3. Неправильний режим поливу. Залили або пересушили. Фіалки перестають цвісти і нормально розвиватися, якщо порушений режим поливу, холодна водопровідна вода, її потрапляння на листя, надлишок води або недолік негативно впливають на рослину, надлишок вологи викликає загнивання коренів. Загибель листя, прямо протилежні зміни викликає її недолік, коріння і листя всихають, рослина гине без можливості відновлення. Правила поливу фіалок. Як правильно слід організувати полив фіалок? По-перше, фіалку висаджують тільки в горщик, забезпечений дренажем і отворами для зливу зайвої води. По-друге, для поливу слід відстоювати воду і тримати її в кімнаті. Поливати фіалки необхідно акуратно, щоб вода лилася по стінках кашпо, а не потрапляла в центр розетки і на листя. Допускається полив в піддон, витримування горщика з ємності з водою. Ґрунт в горщику з фіалкою повинна постійно бути трохи мокрою, але це не означає, що доступ води повинен бути постійним. Тому з піддону воду слід зливати. Деякі квітникарі використовують гнотовий метод зволоження, рослини садять в горщик, опускаючи в нього шнурок і витягаючи через отвір для зливу. Горщик з рослиною встановлюють над ємністю, в яку наливається вода, шнурок опускається кінцем в воду і набирає вологу поступово, направляючи її в ґрунт. Реабілітації. Після надмірного поливу постраждали від неправильного поливу рослина слід піддати відновлювальним процедурам. Фіалку виймають з горщика, оглядають пошкоджені коріння. Підгнилі зрізають і видаляють частину зіпсованих листя. Оброблений квітка висаджують в свіжий ґрунт відповідно до вимог, якщо коренева система згнила повністю, а зелена частина залишилася. Реанімують живці. Листя на стеблинках ставлять у воду у вологий ґрунт, мох, гідрогель, губку, торф'яну таблетку. Важливо дочекатися появи коренів і коли довжина їх виросте до 1,5 см, живці можна посадити в горщик для постійного вирощування. Причина 4. Неправильне освітлення.
Фіалки відносяться до світлолюбних рослин, однак прямі яскраві сонячні промені можуть викликати опіки листя, вицвітання і поява бляклості квітів. Не слід тримати фіалки і в тіні, так як листя стають блідими і слабшають. Як виправити? Оптимальна довжина світлового дня рекомендована для фіалок 10-12 годин. У літню пору фіалці краще відвести місце на вікні з північної або східної сторони. Якщо в приміщенні вікна тільки з південного боку, приберіть рослину з вікна на столик або підставку, захистіть від прямих променів фіранкою, жалюзі або полотном рулонної штори. В осінньо-зимовий період рослині добре буде на вікні, але так як світловий день коротше, рослині організують додаткове штучне освітлення. Причина 5. Невірний режим підгодівлі кімнатним рослинам, як і людині. Необхідний режим правильного харчування. На одній водопровідній воді фіалка не зацвіте. Рослині необхідні підгодівлі. Це можна зрозуміти за зовнішнім виглядом сенполії. Якщо листя дрібні і скручені, цвітіння не настає, значить, рослині не вистачає мікроелементів і вітамінів. Якщо листя м'ясисті і щільні, але немає цвітіння, фіалка надто накачана азотними добривами. Як виправити? Регулярна підгодівля фіалок дозволяє виростити красиві рослини і забезпечити їх тривале цвітіння. Спеціально для добрива фіалок вже розроблені комплексні добрива і схеми їх використання. Коли рослина цвіте, підгодівлю здійснюють раз в 12 днів, коли виходить з фази активного цвітіння, частоту підгодівлі знижують. Причина 6. Невідповідний температурний режим. Комфортна температура в кімнаті – запорука здоров'я фіалки. Якщо температура опускається нижче 16 і піднімається вище 25 градусів, рослина відчуває стрес. Добові перепади температури не повинні перевищувати 12 градусів, інакше сенполія загине. Стрес від температури виражається в опаданні листя і бутонів. Як виправити? Поставте горщики з фіалками на південне вікно і забезпечте комфортну температуру в межах 16-25 градусів. Якщо влітку буває спекотніше, допускається винести рослини на балкон або веранду, щоб фіалки обдувалися свіжим повітрям. Важливо, щоб прямі сонячні промені не потрапляли на листя фіалок, якщо утворюється протяг. Рослини краще занести в будинок і прибрати в приміщення з комфортною температурою. Причина 7. Сухе повітря. Низький рівень зволоженості в приміщенні шкодить фіалкам. Оптимальні значення вологості не повинно знижуватися менше 5,0 і підніматися вище 7,0. У літню пору забезпечити оптимальну вологість повітря не так складно, як в зимовий, адже при включеному опаленні повітря стає значно суші, показання коливаються в межах 24,0. А цього вкрай мало для здоров'я і цвітіння фіалок. Як виправити проблему можна виправити декількома способами. Придбати зволожувач повітря і періодично включати його в приміщенні з фіалками, розвісити на батареї мокрі рушники, Розставити на підвіконні ванночки з водою, періодично оприскувати підвіконня з дрібного пульверизатора. Причина 8. Протяг і обдування кондиціонера. Причина для відмови від цвітіння. Фіалці протипоказані руху повітря. Тому слід уникати подібних проявів при вирощуванні фіалок. Як виправити: не ставити фіалки на шляху руху повітря з кондиціонера, вентилятора, теплової гармати, якщо немає можливості відсунути горщик. Постарайтеся закрити рослину щільною тканиною або ширмою. При відкриванні вікна прибирайте фіалки вглиб кімнати, щоб не пошкодити їх. Причина 9. Хвороби і шкідники. Незважаючи на те, що фіалка є домашнім квіткою, поява шкідників і розвиток хвороб не виняток. Природно, що при цьому рослина не стане цвісти. Частими захворюваннями фіалки є гнилі сіра, бура, чорна, іржа, борошниста роса, фузаріоз. Шкідників зустрічається попелиця, білокрилка, кліщ, трипс. Як виправити: позбутися від хвороб і шкідників фіалок можна тільки, почавши боротьбу з ними. Обробку інсектицидами і фунгіцидами слід проводити тільки тоді, коли ви точно переконаєтеся в тому, що рослина схильна до хвороби. Справа в тому, що деякі плями на листках не є наслідком зараження, а з'являються від води, пилу сонця чи іншого впливу. Реабілітація після зараження. Після виявлення зараження рослина відокремлюють від інших, переносять в ізоляцію і проводять лікування. По завершенні курсу, переконавшись, що фіалка здорова, їй забезпечують умови, необхідні для нормального функціонування: полив, підживлення, теплий душ, регулювання температури і освітлення. При дотриманні умов рослина протягом місяця прийде в себе. Профілактика від шкідників: хворобу легше запобігти, ніж лікувати. Цей принцип стосується і фіалок, щоб не розвинулися захворювання і не завелися шкідники, слід здійснювати якісь прості дії. Нові рослини, куплені або принесені звідки-небудь, не ставити відразу поруч з постійно зростаючими будинку, а витримати 2-3 тижні в іншому приміщенні. Квіти різних сортів не ставити з фіалками, їх листя не повинні стикатися, організовувати раз на місяць для рослин душ теплою водою, утримувати в чистоті місця вирощування і горщики, постійно зливати воду з піддонів і промивати їх, видаляти сухе листя і квіти з рослин. Причина 10. Травма. Однією з частих причин відсутності квіток у фіалок буває травмування рослини, падіння на підлогу і пошкодження розетки, уламки листя, неякісні горщики, дряпають листя, дитячі ігри з ушкодженнями рослини, обгризання або викопування домашніми тваринами. Все це шкодить фіалкам і припиняє цвітіння. Як виправити: берегти фіалки від будь-яких механічних пошкоджень, розставляти горщики в недоступних для домашніх тварин місці, акуратно пересувати і обробляти, щоб уникнути нанесення травм, якщо все ж рослина пошкодилася.
Видалити всі пошкоджені або зламані листя, при сильному пошкодженні провести пересадку і забезпечити фіалці період реабілітації. При повному пошкодженні постарайтеся знайти живий черешок і вирощуйте з нього новий екземпляр. Причина 11. Небажані сусіди. В даному випадку мова, в першу чергу, йде про діток, що розростаються в одному горщику з материнським екземпляром. Вони займають все більше простору, витісняють основне рослина і повністю заглушають один одного. В цьому випадку цвісти не буде жодна розетка. Що робити? Слід запам'ятати, що при вирощуванні фіалки в одному горщику залишають рости одну рослину. Решта прибирають і відкидають. Пересадка проводиться з процедурою поділу куща. Важливо, щоб у діток було в наявності 4-6 постійних листя. Після реабілітації незабаром на фіалці з'являться нові квітки, якщо рослини сильно постраждали від сусідства. Доведеться пожертвувати кущами і почати вирощування з живців. Причина 12. Старе листя тягнуть сили. Відомо, що старе листя, розташовані по краях розетки, не тільки псують зовнішній вигляд рослини, але й відтягують на себе поживні речовини з ґрунту. По суті, вони не відіграють ключової ролі в розвитку фіалки і формуванні квітів, тому не слід їх вирощувати. Як виправити? Періодично слід проводити ревізію і видаляти старе листя за допомогою гострого ножа, ножиць або шляхом прищипування. Якщо після видалення листа залишається пеньок, його також слід акуратно зрізати, щоб була рівна ділянка. Причина 13. Занадто багато пасинків. У природі є сорти, активно формують пасинки на основних рослинах. Це веде до того, що з часом вони заглушають фіалку, псують не тільки зовнішній вигляд, але і протидіють цвітінню. Як виправити? Позбавити фіалку від пасинком допомагають тільки пересадки. Рослина витягують з горщика, акуратно розбирають по розетках і розсаджують в нові горщики. Нові пасинки після того, як вони виростуть до 1 см, зрізають новому або ножицями. Причина 14. Несвоєчасна пересадка. Часті пересадки, як і рідкісні, дуже сильно шкодять фіалкам. При рідкісних пересадках фіалка втрачає імунітет і здоров'я. Цвітіння немає й мови. При частих всі сили рослина витрачає на пристосування і відновлення системи. Як виправити? Пересадку здорового рослини слід організовувати не частіше, ніж раз на рік. Ґрунт повністю змінюють на свіжий. Горщик змінюють за потребою. Причина 15. Рослина постаріло, 4 роки час старості фіалки. Рослина оголює основний стовбур, скидаючи листя і перестає цвісти. Це природний процес, так як вік для фіалок має значення. Як виправити? Існує кілька способів оновити вікове рослина: зрізати стовбур і укоренити розетку в новому горщику і свіжому ґрунті, підсипати свіжий ґрунт до наявного рослині, виділити якісні живці і укоренити. Що робити, якщо нічого не допомогло?
Якщо всі перераховані методи випробувані, а фіалки так і не зацвіли, залишається ще два способи, які здатні розбудити рослини. Метод шокового поливу: фіалку поливають гарячою водою, нагрітою до 60 градусів, полив повинен бути одноразовим, або опускають рослину в таз з водою, нагрітою до 45 градусів, на одну хвилину, а потім висаджують в свіжий ґрунт, прибирають в темне місце на 2 тижні, а потім виймають і ставлять на світле вікно. Вважається, що при застосуванні цих способів рослини повинні почати формувати квітки. Якщо і це не допомагає, рекомендується змінити сорти фіалок і спробувати почати вирощування з нуля. Цілорічне цвітіння сенполії. Постійне цвітіння не на користь фіалкам, період спокою, хоч і недовгий, повинен бути у рослини обов'язково. Безперервне цвітіння неминуче веде до загибелі фіалки, таке допустимо тільки одноразово, і після річного цвітіння спокій рослини повинен становити мінімум 3 місяці. Після періоду спокою рослина рекомендується пересадити, дати прижитися і підгодувати комплексними добривами. Відгуки квітникарів, як змусити фіалку цвісти. Фіалка не цвіте, ідеальні фіалки або як домогтися цвітіння. Як домогтися цвітіння фіалки? Висновок. Фіалка вважається невибагливим і часто квітучим домашнім рослиною, однак, в силу різних причин, вона перестає цвісти. Щоб повернути здатність утворювати бутони, рослині необхідно забезпечити правильний полив, відповідний ґрунт, температуру повітря і вологість. Пересаджувати фіалку слід раз на рік, а міняти горщик раз в 2-3 роки.